Бум. <laughs> І так, сьогодні влог знімаю я. Я переодягнулася, бо незручно в тому ходити. Я в театрі у тата. Вже з всіма поздоровалась, була, я не знаю, як це називається, в гримерці. Там, де роблять макіяжі, зачіски. Мені так подобається бути в театрі, тому що це така атмосфера. Не знаю. Напишіть в коментах, як вам театри, чи любите ви театри, чи більше кіно лю-, ну, кі-, кіно. <laughs> Кіно любите. Ну, а я пішла вам знімати все. Іде репетиція. Вау, вау. сто із десяти. Зараз тренд сорок сім. Іду вам знімати, як репетиція проходить.
До якої смерті? Щепа, ну ти що? Куди ти за ним йдеш, а? Куди ти, ти що? Що ти, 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 що?
Прилипай до неї, не прилипай.
Да, да, тримай, тримай дистанцію.
Не тримай стій.
Она туда ушла, я поэтому ее
Вона сюди йде, все правильно.
Отак і проходить репетиція.
Що ти, ти, що ти махаєш своїми руками, як регулювальщик, чи що? Давай, пішов за ним! Натаха, я не поняв, це що таке, а? Ти що, не знаєш, що серце пацана це не ігрушка, не електризована котушка, ну. Да. Чуєш ти? Народник! А! Ідем вийдем, там пацани поговорити хочуть!
Сказала, йди додому, маля.
А мені тут добре, сама йди додому, большая.
Я тебе попереджаю, відвали, а?
Сама відвали, а?
Ну диви, щоб потім не пошкодувала.
Та сама пошкодуваєш. А як? Сама пошкодуєш. А!
Хай буде так пошкодуваю.
Не... Ой, налякала я.
Так,
Да, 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 да. Так, да, ти наш. Так, дякую, вийдіть, будь ласка, всі сюди. Иди сюда. Сейчас. Вы вот так стоите. Или так. Так, а потом переворачиваешь ты ее. Да, подойди к ней с этой стороны. Подойди с этой стороны и попытай на, так, ну, на, и Дима ее фрр, заберет на ту сторону.
Нет, он не может меня туда забрать.
Или наоборот.
Да, потому что она тут стоит.
Тогда наоборот.
Тогда наоборот надо сделать.
Вот так,
Да, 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 да. Потому что я что-то смотрела, что...
Я даже что взять.
Да, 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 смотри, вот отсюда. Ты понимаешь, потому что через Диму оно, ну, не сцы- ну, вообще, ты стоишь как декоративный столб. Да? Вот давай. Вот а, вывели. Медляк, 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 медляк. Да, да. О! И понимаешь, тогда у тебя есть от чего уйти. Потому что иначе у тебя нет повода. Согласен?
Согласен.
Ай-яй-яй.
Спасибо, спасибо.
Теперь смотри, есть момент, э, иди сюда, когда с Тёмой.
Такі добрі актори.
Иди сюда, Дашенька, все нормально, там ничего, иди сюда, когда с Тёмой. Там тут такие поддавки, оно поэтому
Стопайся колись.
Отакі ви добрі актори.
Вот это что, ты к нему, ты там это, он тебя отштыривает, понимаешь?
Подзатильник, по лобу.
Оно, Вот если...
Теж хочеш?
Я на маленькій сцені дивлюся. Вона маса. Це нова незнайомка називається. Ну, коротше, весело дуже. Вже три. А о четвертій, приблизно, мені здається, що о четвертій буде вже вистава. Йду питати у тата, як у нього справи. Взагалі, чи він вже в костюмі? Чи з макіяжем, чи з зачіскою. Ну, зараз побачимо.
Она такая резкая, четкая девочка, смотри.
Ну, еще
каре было бы. А у нас есть черный каре.
Ще штрих-код поправлю. Бо знаєш, отак от якось. Оп. Божечки. Чим займаюся в театрі? Отак от, отак от. Тут манекена зробила. Красоту.
Манекен послухає музику трохи.
Ну, щас тільки включу. Ідемо дивитися реакцію тата на оцю от ахінею.
Ніде немає?
Дома.
Тато!
Що? Відпустив дитину на хвилинку туди, все.
На півгодинки, на годинку.
Уже пофарбувала.
Да.
Вже все.
Скажи, як їй гарно з темним волоссям.
Прям супер.
Вона тепер ця японська школьниця, этот, Kill Bill, знаєш, ту-ту-ту-ту-ту.
Це твої корейці, знаєш, улюблені ці там. Ачікорітіта.
Що?
Я не знаю, як вона там.
Боже, Дима, ты только что рухнул в глазах всех кей-поперов.
Да.
Я знімала.
Щоб ви не думали. Щоб було зрозуміло.
Так я ж там от в цьому.
А, да? Ну, я про всяк випадок.
Сюди такі коричневі.
Божечки, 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 порадуйся. Ну, сонечко, а тепер така красива, сідай, слухай те, що тобі треба послухати.
Вау, ура! Тепер отак і перевтілення.
Божечки, божечки.
Ти ж бачиш.
Що ти з собою робиш?
Не знаю.
Піду пограюся.
Коротше, я от така мода. Що вам більше подобається, чорне чи біле? Мені, мабуть, мій натуральний колір. Ну, але біленький теж красиво.
Все, вже виставу відіграв. Настя влаштувалась на роботу. Ким ти будеш тут? Поки що.
Костюмером.
О.
<laughs> Ні, це, це, це складно, до речі. Бо одяг дуже тяжкий.
Ну так так.
Дуже. Ти знаєш, два одяга кілограмів п'ять вісім.
Угу.
Так в одній руці тримаєш. В другій руці так.
Кожна робота по-своєму складна. Так що таке? Тобі сподобалось?
Ну так.
Поїхали додому.
Всім привіт! Сьогодні влог знімаю я. Ми прийшли в торговий центр, щоб полагодити телефони. І я тут дивлюсь риб, а тато здає телефон. Ай, <laughs> клас! Там є такий красивий он ти. Он ти. Він прям не жовтий, він золотий. А ці смішні такі. Вухастенькі, вусастенькі. Тут їх не можна чіпати, а жаль. Такі прикольні. Золотенький такий. І оцей от прямо красивий-красивий. Ось красавчик такий. Вон там біленький. Сіренький. Ну, коротше, красавчик. Я з татом поїхала в театр, тому що я захотіла подивитися, як він грає іншу роль, а не ту, що він грав в виставі. Ось ця краса.
Бачите, бачите? Такі золотенькі, оцей от огромезний. І оці всі припливли. Це всі риби. А, і один такий особливий. Привіт. Привіт. Ха-ха. Клас. Мені жіночка дала спеціальний корм для них, щоб їх покормити. М-м. Як класно. Отаке от. <laughs> Оцей красавчик і оцей білий. Отим теж треба дати. Опа, маленький зовсім. Опа, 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 і так. Чвакають, божечки. Щас, опа, опа. Красиві. Я дуже люблю таких риб, не знаю чому, але вони мені дуже подобаються. Це спеціальний корм мені дали, тому мені можна їх покормити. Просто жіночка підійшла з кормом, сказала, хочеш їх покормити? Я така, давайте. Опа. Будеш таку штучку? <laughs> Я йому просто в рот кинула. Опа, останнє. Давайте, давайте. Останнє. Опа. Ну все, пацани, я вас покормила. Пацани, девочки, а? Клас.
Да.
Кличка.
Який солодкий голос для співу.
Принади так мене хвилюють, що я тебе одразу покохав.
Тебе погано видно.
О, не скажу вам, ласкава пані, що ви чинили дуже розважно.
Ні, так ще гірше так.
Ха.
Хто тут?
А втім, якщо сказати вам по правді, якби мені стало ниньки кохання і розвага.
Хм. Я вже в театрі. Тут і мала. Скажи людям, як тебе звати.
Машина.
Тепер ви її будете знати. Остерігайтесь її на цих, на дорогах. Вона закусає всіх. Да, дитина? Ну, це був не намек, ну, типу, щоб ви знали. Я вже в театрі. Тато на